Тож, давайте розпочинати. І розпочнемо ми з трошки історичного ракурсу. Знаєте, займаючись цим питанням вже більше 12 років, супроводжуючи підприємства в податкових спорах, в питаннях податкового консалтингу, ми розуміємо, що ця тематика насправді була вічною і вона нею залишається. Завжди в нас були операції, які податкові органи називали безтоварними, нікчемними, нереальними, недійсними, фіктивними. Тут, бачите, така в нас велика класифікація і різноманіття тих термінів, якими оперують податкові органи, але суть одна. Всі ці операції, на думку податкової, є такими, які не відбулись, тобто вони не мали реального змісту. До чого призводить визнання операцій нереальними? Наслідки дуже суттєві. Перший з них – це зменшення податкового кредиту з ПДВ. Тобто податковий орган вважає, що якщо операція не відбулась, відповідно, ви не можете формувати податковий кредит за рахунок такої операції. А друге – це зменшення витрат. Ви не можете ставити у витрати операції, які просто не відбулись, знову ж таки, на думку податкових органів. Відповідно, наслідком є донарахування податку на прибуток. Ну і третій, також суттєвий наслідок – це блокування податкових накладних або розрахунків коригування. Чому? Тому що така операція, яка не відбулась, на думку податкових органів, є ризиковою і, відповідно, вона підлягає блокуванню по постанові 1165. Тож задача податкових органів тут дуже проста – це протидіяти схемам ухилення та податковим ямам. І це зрозуміло, це так і має бути. Задача платників податків також проста – довести нам документально та фактично реальність здійснення цих господарських операцій. Але, знаєте, у всіх виникає наступне питання. А як взагалі, завдяки яким аргументам ДПС приходить до висновку про нереальність господарських операцій? Взагалі, чи є в нас банально в податковому кодексі поняття, що таке безтоварна або нереальна, або фіктивна господарська операція, чи є в нас в 14 статті відповідна дефініція, термінологія цього поняття? Так, ви її там не знайдете. І якщо ви уважно почитаєте акти податкових перевірок, в яких мова йде про нереальність господарських операцій, ну а давайте з вами відверто тут поговоримо, що 90% актів, а то й більше, які стосуються в першу чергу планових, позапланових податкових перевірок, будуть нам тим чи іншим чином казати про безтоварність операцій або з одним, або з 10, з 15 контрагентами, залежить від періоду, який перевіряє податковий орган. І аргументація буде з посиланням на статтю 44 Податкового кодексу, яка буде говорити про те, що платник податків, звісно, не може формувати показники і звітність на підставі тих операцій, які не відбулись, тобто не на підставі належним чином оформлених первинних документів. Тут у податкової своє трактування 44 статті, але безпосередньо, знаєте, як цитата, щоб ви бачили, мова йде про те, в актах, що відсутність реально вчиненої господарської операції та як наслідок юридична дефектність цих документів за змістом 44.1 кодексу не дозволяє формувати дані податкового обліку. І тут податкова завжди зазначає в актах незалежно від спрямованості умислу платника податків, учасників відповідних операцій. Тому майже в кожному акті в нас фігурує саме така логіка, саме таке трактування 44 статті і взаємовідносин з вашим контрагентом. Ну і наступне питання, яке виникає, як все ж таки податковий орган вирішує, чи ця операція реальна. Чесно кажучи, інколи дійсно складається враження, що це є ворожіння <laughs> на пелюстках. Так? Ми розуміємо, що логіки часто немає. Але сьогодні наша з вами задача і мета цього вебінару – розібратись все ж таки, які є тригери і на що звертає увагу податковий орган, визначаючи ту чи іншу операцію нереальною або такою, яка не відбулася. Давайте подивимось. І так, типовими порушеннями очима податкових органів є ряд таких класифікацій, які говорять про те, що операція начебто не відбулася. Цікавим є те, що при цьому податкові органи керуються і трактують ті чи інші правовідносини відповідно до листа. Листа ще 16-го року, уявіть собі, який нам говорить про методичні рекомендації, фіксування в актах перевірки, результати відпрацювання оформлених нереальних господарських операцій. Тобто, оперуючи тими поняттями, які є в листі ще 16-го року, я знову ж таки наголошую, що це лист, який носить рекомендаційний характер, але тим не менш сьогодні так само активно його використовують. І тут зверну увагу на те, що і судові інстанції, коли ми будуємо стратегію захисту, вони йдуть від зворотнього. Тобто ми з вами маємо зрозуміти, що основними тригерами і те, на що звертає податковий орган увагу, коли каже про те, що певна операція не відбулася, це в першу чергу недостатність ресурсів. Я впевнена, всі присутні на даному вебінарі знають цю підставу, тому що вона звучить найчастіше. Це може бути або недостатність трудових ресурсів, або недостатність матеріально-технічної бази. Другий момент є те, що ваш контрагент може бути ризиковим платником податків. Це також є тригером. Далі дефект документів, неподання звітності, непідтвердження ланцюга постачання, наявність кримінальної справи у вашого контрагента, відсутність тих чи інших документів. Найпоширеніше, яке ми з вами знаємо, це сертифікат якості або ТТН, чи той чи інший документ, який передбачений у вас в договорі, але відсутній в матеріалах перевірки, коли ви отримаєте відповідний запит на надання документів.